Запитань. двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі шостого року від керуючого справами виконкому надійшла доповідна записка на ім'я секретаря міської ради. Цитую. Стосовно розпорядження номер один від першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковського міського голови про передбачення бюджету міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий рік коштів на додатковий соціальний захист новомосковців і розвиток територій номер два від нуль другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковського міського голови номер два про упереджуючі заходи щодо неочікуваного приходу зими дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року номер три від нуль третього дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковського міського голови про застосування стипендій міського голови за відмінне навчання учнів восьмих-одинадцятих класів шкіл Новомосковська номер чотири від нуль четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковського міського голови про незадовільний санітарний стан території міста Новомосковська, термінові заходи щодо приведення порядку, які були підписані Літвіщенко В І, повідомляє наступне. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року до Новомосковської міської ради кур'єром надійшли вище зазначені розпорядження. Ці розпорядження не реєструвалися як вхідна кореспонденція, так як для Новомосковської міської ради розпорядження Новомосковського міського голови являється вихідною кореспонденцією. Також зазначає, що реєстрація розпорядження Новомосковського міського голови здійснюється шляхом присвоєння певному розпорядженню відповідного порядкового номеру та дати його реєстрації. При цьому порядкові номери розпорядження мають суцільну нумерацію з початку кожного року. Вищезазначені розпорядження на момент надходження до Новомосковської міської ради вже мали проставлені номери та дати, які повністю не відповідали поточній нумерації розпорядження Новомосковського міського голови. У зв'язку з викладеним вищевказані розпорядження не були зареєстровані в Новомосковській міській раді. Крім того, на момент підписання вищезазначених розпоряджень Літвіщенко Віктор Іванович набув повноважень Новомосковського міського голови, а тому розпорядження номер один від нуль першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковського міського голови про передбачення у бюджеті міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий рік коштів на додатковий соціальний захист новомосковців розвиток території номер два від нуль другого дванадцятого дві тисячі п'ятого року Новомосковського міського голови номер два про упередження заходів щодо неочікуваного приходу зими дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року, номер три від нуль третього дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року Новомосковського міського голови про заснування стипендії міського голови за відмінне навчання учнів восьмих-десятих класів шкіл Новомосковська, номер чотири від нуль четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятого року Новомосковського міського голови про незадовільний санітарний стан території міста Новомосковська і терміни заходи щодо наведення порядку не направляли для виконання до відповідних виконавчих органів Новомосковської міської ради. Дата, підпис. Прошу оглянути оригінал, копію. Прошу залучити до матеріалів справи.